Вікторія Семененко, «Відьма». То було неначе якесь нашестя, хвороба, одержимість. Божена втратила сон, апетит та спокій. Всі її думки вертілися виключно довкола Іллі. Він став основним сенсом і метою існування дівчини. Та от лихо! Парубок зовсім не розділяв почуттів Божени, не звертав на неї ані скілечки уваги, хоч як би та не старалася підкорити серце неприступного красеня. Вже й наряджалася, мов кінозірка, і бісики пускала, і натяками підштовхувала, навіть через шлунок пробувала дістатися норовливого серденька, пригощаючи юнака різноманітною смакотою. Все намарно, все дарма. Ілля залишався холодним та байдужим, як той айсберг в океані з відомої пісні Пугачової. І тоді, зневірившись, відкинута дівчина наважилась на радикальний крок – вдатися до застосування магії. Однак сама Божена ані бельмеса не тямила у різних чарах та приворотах. Тому за порадою знайомих товаришок вирішила звернутися до популярної у тутешніх краях віщунки Меланії. Візит призначила на найближчі вихідні і невдовзі вже пробиралася крізь колючі хащі до халупи віщунки. Згідно з адресними даними, та мешкала відлюдьком на околиці селища під горою поблизу лісу, куди вела вкрай вузька заросла стежина. Півгодини, обідрані руки, ноги, збите дихання, і ось вона, Божена, вже на місці. Проте заходити на обійстя ворожки не поспішає, щось стримує дівчину. Мабуть, то острах, боязнь, адже це у неї вперше в житті. Раніше Божена ніколи не мала справи з усілякими там магами та провидицями. Так балувалась гаданням на стандартних картах, гороскопами тощо, але із справжніми мольфарами пересікатися не доводилось. Тож не дивно, що тепер її охопив легкий тремор. Втім, Божена доволі швидко впоралася з небажаними емоціями та відважно ступила на поріг хати. У середині домівки все виглядало не настільки запущено й убого, як знадвору. Тут навіть можна було уздріти цілком сучасні придатні меблі, як ото добротна стінка серванту вітальні чи м'який диван. Поза тим атмосфера дому так і була просякнута дивом. Тут ніби все пахло чимось надприродним та волало. Увага! Тут мешкає надзвичайна людина. Що ж, зараз перевіримо. Так воно є, чи люди все вигадують, промайнуло в голові Божени, З цими думками дівчина і прочинила двері у спальню. Там, на високому ложі, серед пишних перин, напівлежала стара, мов світ, жінка чи радше бабця. Очі були її заплющені майже повністю, ніби дрімає. Одначе зморщені гачкуваті руки бабці вправно орудували тонкими спицями, від яких змійкою тягнулася ажурна шаль. На обличчі, схожому на запечене яблуко, блукала легка блажена усмішка. Така усмішка буває лише у тих, хто не завантажений жодними проблемами та турботами і у кого все в повному шоколаді. Ке-ке! Аби делікатно заявити про свою присутність, Божена не придумала нічого кращого, як прокашлятися. Чого розкхекалась? Ач не зима на дворі, не сезон хворіти. Доволі безцеремонно озвалася раптом віщунка, не розплющуючи очей і не припиняючи в'язати. Та я не хворію, з нічим знітилася Божена. Це я просто так. Просто так до мене ніхто не навідується, тільки коли щось треба, по-панібратськи перебила дівчину Меланія. От і тобі щось треба, і, судячи з того, що ти молода файна дівчина, вся загвіздка у мужчині. Що, чоловік загуляв чи запив, або ж суперницю віднадити хоч, чи сама кого відбити надумалась? Мольфарка нарешті пролупила повіки і втупилася у гостю маленькими вицвілими оченятами, таким нестерпним поглядом, наче хотіла незлобливо покартати, мовляв, як же ви, молоді зелені, мені набридли зі своїми одвічними амурними перипетіями, спасу од вас немає. Та я теє, Божена розгубилася ще дужче, мені просто, ну, тобто, загалом ви праві. Вся проблема у хлопцеві, він мене того, ну, не любить зовсім. Я ж без нього гину, якби можна було якось, все ясно, приворот хочеш, не спитала, а ствердила Меланія. Врешті відклала своє плетиво вбік і ще раз зирнула на клієнтку неоднозначним поглядом. А чи знаєш ти, Леле, що приворот то річ химерна, нині твій легінь сохнутиме за тобою, а завтра не відкараскаєшся от такого залицяльника ні за які гроші. Як причепиться, вже й не рада будеш, мовила застережливо. Я вже мовчу про побічні ефекти. І все-таки я би попросила вас, якщо можна. Як твердив апостол Петро, все мені можна, та не все на користь, процитувала баба Віщунка якусь премудрість, схоже із святого писання.
Нам, людям, на те і дані розум і воля, аби ми могли розрізняти, що є на добро, а що на зло. А магія, відкриє тобі таємницю, то зло суще. Меланія змовницьки підморгнула гості. Чого ж тоді ви нею займаєтесь? Вирвалось у Божени, про що дівчина відразу ж пожалкувала. Негоже бо провокувати відьму, це може обернутися неприємностями. Втім, відьма, очевидно, не надто розсердилася на необачну репліку клієнтки. Навпаки, це чомусь насмішило стару. Що ж, по всьому видно, що дівка ти брава, кумедно хихикаючи, прокректала мольфарка, уникаючи прямої відповіді на пряме питання. І не безнадійна, не зіпсута остаточно, либонь, тебе ще можна врятувати від хибного шляху, на котрий я свого часу ступила, через що ледь не згинула. Та ти мені подобаєшся, Леле, тож зроблю тобі послугу. Яку ще послугу? Не второпала Божена. А ти присядь, доню, поруч присядь. Меланія поплескала рукою обабіч себе. Слухай уважно та мотай на вус. Божена нерішуче опустилася на краєчок ліжка і заінтриговано завмерла. Ех, де мої 17 літ? З ностальгією зітхнула бабка та продовжила, чи то пак розпочала свою оповідку. Я була я колись така, як і ти, молоденька, дурненька та закохана. А Іванко, його Іваном звали, як назло вподобав собі не мене, а мою закляту подружку Таїску. І мені б змиритися та побажати голуб'ятам щастя, аж ні. Жаба мене задушила, як молодь тепер висловлюється. Та так задушила, що я постановила собі будь-якою ціною віднадити Івана від Таїски і принадити до себе. Звичайні засоби тут не допомагали, тому одного чудового дня я вдалася до магії. По блату роздобула книгу із різноманітними замовляннями, на ту пору вони не продавалися на кожнім кроці у крамницях, та стала поволеньки вчитися чарувати. Чесно зізнаюся, сумнівалася, що то все правда, що воно подіє, тож можеш уявити моє здивування, коли таки почало діяти. Віщунка вже знайомо крякнула, що в її випадку означало сміх, прикриваючи беззубого рота долонею. Моїм дебютом, безумовно, став Іван. Приворожила я хлопчину, ой, приворожила.
Але невдовзі остогидло мені його кохання гірше хрону. Відтак довелося швиденько відворожувати бідолаху. Ось так і розпочалася моя відьмацька кар'єра. Вкотре цей смішок і пауза. Божена зловила себе на думці, що їй не терпиться дізнатися, що відбувалося далі. Вона нетерпляче завовтузилася, зім'явши під собою покривало. Попервах я вірила, що є, так би мовити, білим магом, добрим, знову заговорила Меланія. Коли про мене пішла слава і до мене потяглися люди, щиро старалася їм вгодити. Замовляла хвороби, знімала переляки, порчі та вроки. У всіх ритуалах застосовувала християнську атрибутику – хрест, ікони, святу воду, навіть плати за свої послуги спочатку не брала. Проте люди самі стали сувати мені різні дари на знак подяки, наполягали, аби я їх не зобижала відмовою. Так я, можна сказати, втягнулася і згодом сама встановила необхідну таксу за сеанс. Скоро це своєрідне хобі стало для мене всім – і головним покликанням, і засобом до існування. Потреба працювати на офіційній роботі відпала сама собою. Втім, не це стало моїм найбільшим гріхом, адже зрештою я не дерла з людей останні копійки. Кожен давав залежно від свого достатку. А в чому, в чому ж тоді полягає гріх? Підгонила стару відьму Божена. У самім ремеслі. Як я вже згадувала, я щиро вірила, що магія буває чорною та білою, і що я практикую суто останню. Я навіть вважала, що мій дар то від Бога, недарма ж я користувалася християнськими символами. Ба більше, я була ревною церковницею, не пропускала жодної недільної чи святкової літургії. Тільки моє християнство було вкрай поверхневим, я мало вникала у глибини Христового вчення і вже точно не відала, а може просто відмовлялася це визнавати, що у Святім Письмі, Біблії неодноразово наголошується на тому, що магія будь-яка – то гріх смертельний, огида для Господа, і що він суворо забороняв істинним християнам займатися усілякою ворожбою та містикою, чи то білою, чи фіолетовою. Оскільки Всевишній проти магії, то виходить, що вона, вся ця магія, походить однозначно не від нього, бо ж не може Бог бути джерелом того, проти чого так ревно виступає.
Але чому тоді практично усі провидиці та ворожбити чаклують з іконами та хрестом? Поставила цілком логічне питання Божена. Ви он теж так робили, як самі неодноразово зізнавалися? Так, робила. Не стала заперечувати Меланія, бо це давало мені відчуття правильності вчинку, як дає відчуття правильності вибору тим, хто звертається до магів. Всі ці зовнішні фактори притупляють людську пильність. Люди собі гадають, раз той чи інший віщун ворожить за допомогою молитов, ікон, святої води, це гарантія того, що його дії від Бога, тобто, відповідно, ним же благословенні. Людям і не втямки, що все це не більше, аніж ширма, прикриття, як, наприклад, фальшиве посвідчення чи фальшива уніформа поліцейського. Адже якщо хтось виглядає як представник закону, це не означає, що він ним є. Чула такий вислів «вовки у овечій шкурі». Оце прямо в яблучко. Але ви допомагали людям, зцілювали їх, рятували. У запалі вигукнула Божена, не поступаючись власною позицією. Мабуть, допомагала спочатку, та якою ціною це давалося? Я наразі кажу не про гроші. Знаєш, сатана теж вміє прикидатися янголом світла та вершити чудеса. Він здатен на всілякі підступи, тільки б завести неприкаяну душу в оману, збити на нівець. І потрібно мати велику благодать у Господа та світлий ум, аби не повестися на ці підступи. Мені свого часу цього забракло. Бабка з жалем зітхнула. Утім, я зуміла вчасно схаменутися, хоча це далебі не моя заслуга. Меланія давно припинила веселитися, тепер вираз її обличчя став задумливо сумовитим. Тобто, я так розумію, ви більше не займаєтеся ворожбою? Правильно розумієш, Леле, закивала Меланія тоненькою, мов сірничок, шийкою, і Божена мимоволі стривожилася, як би ця тендітна шийка оце не переламалася навпіл. Але люди кажуть, люди завжди кажуть. Язик то така хитра штукенція, постійно так і чешеться без пліток та пересудів. Меланія знову повеселішала. Тобто ви таки не практикуєте більше і давно? З тих пір, як побувала на межі між тим і тамтим світом. Стара вказала пальцем спершу на стелю, втім відразу ж схаменулася і виправилась, вказавши перстом собі під ноги, маючи на увазі, очевидно, преісподню. Ви побували в пеклі? Остовпіла Божена. Реально? Не вигадуєте? А нащо мені вигадувати?
Повела плечима Меланія, хоча, якщо правдиво, то Бог милував. Безпосередньо сам ад відвідати не довелося, але бісів повидала. Вони так і вилися довкруж мене, неначе голодні хижаки біля падалі, все норовили затягти мене у своє царство темряви. І по заслузі мені було б. Ніде правди, дід. Ой, мамочко. Божені стало моторошно від таких подробиць. Коли це сталося з вами і за яких обставин? Та відносно недавно, літ 10 тому назад. Мені саме сповнилося 80. Відчула, прийшов мій час, пора до Бога на суд. От тоді й усвідомила, що не готова, бо не минути мені сурового вироку на тім суді. Ой, не минути. Але кістлява карга з косою не питає дозволу, підкрадається впритул, замахується своїм знаряддям на мене. А з нею і бісики хороводи водять, все ликують, ой ти, Меланко, тепер наша. Ось тоді я і прозріла, і перепудилась так, що й словами не передати. Та нумо молитися слізно, каятися ревно, благати у Всевишнього пощади. І що? Божена завмерла у передчутті вирішального акорду. Бабка ледь посміхнулася кутиками вуст. Якщо я ото сиджу перед тобою, значить, все гаразд. Бог милостивий, скажу тобі, Леле, вельми милостивий. Дав, як бач, мені значно більше, аніж я просила. Не лише спасіння душі, а й продовження земного життя. Для чогось воно мені, ймовірно, ще потрібне. Можливо, якраз для того, аби сьогодні відмовити тебе, таку ладну дівку, від хибного кроку, від непоправної помилки. Втім, вибір за тобою, Леле, тобі вирішувати, що зі своїм життям робити. Меланія в енний раз пильно глянула на Божену, здавалося, вона зрить найпотаємніші глибини душі та духа, збурює там незбагненні, сумбурні почуття, від чого дівчині робилося напрочуд моторошно. Знаєте, я, мабуть, краще піду, піду, ніяковіючи залепетала Божена, відчувши нагальну потребу дати ногам волю. Ну йди, іди з миром, Леле, не стала затримувати її Меланія. І най береже тебе Бог, на честь котрого ти охрещена. Бабка осінила гостю символічним хресним знаменом та й повернулася до свого плетива, знову закунявши.
Носійка божественного імені крок за кроком позадкувала до виходу, а Меланія кинула їй услід. А щодо кавалерів, не переймайся. Не варто шукати свою долю спеціально, вона сама тебе знайде. Ген і не сподіватимешся. Знаєш, яка найбільша помилка практично всіх дівчат? Вони то й роблять, що вдаються до так званих чар. Тут я маю на увазі не так потойбічні, як суто жіночі чари, аби лиш спокусити мужчину. Вони вдають із себе тих, ким насправді не є, плетуть інтриги, виставляють сіті, все для того, лиш би сподобатися, лиш би кавалер клюнув. Найцікавіше, що в основному хлопи таки клюють і навіть ведуть своїх спокусительок під вінець. Проте невдовзі такі шлюби зазнають краху, а все тому, що такі стосунки свідомо побудовані на фальші, лицемірстві та омані. А усе, що будується на мнимих чеснотах, заздалегідь приречене на руйнацію. Тож не прагни комусь сподобатися навмисне чи захомутати. Муха, що потрапила у павутину, ніколи не буде вдячна павукові за своє загарбництво. А той, кому ти справді будеш рідною душею, прийматиме й кохатиме тебе такою, яка ти є, без жодних прикрас та масок. І тобі не доведеться завойовувати його любов, як власне, і йому твою, бо любов не завойовують, її отримують дар та даром же віддають, не вимагаючи взамін компенсації, а все, що поза тим, то не справжнє, то міраж. Божена застигла на порозі, очікуючи, що колишня відьма ще щось доповнить, однак та більше не зронила жодного слова. Вочевидь, не мала чого додати своїй непутящій відвідувачці. До того ж, цього разу стара, ймовірно, справді задрімала, позаяк сухі рученята розімліло опустилися долі, впустивши плетиво. Не стану її більш тривожити, вирішила Божена і таки покинула оселю лісової жительки. Дорогою назад дівчина відчула себе навдивовижу вкрай спокійно, умиротворено, навіть хащі здавалися не такими вже хижими й непролазними, небо чистішим, сонце яскравішим, а життя простішим. Здавалося, що вона побувала у спа-салоні для душі. Якщо доречно навести таке порівняння, невже на неї так вплинула ця дивовижна жінка?
БОЖЕНА не могла, напевне, відповісти, проте одне дівчина знала точно – приворожувати до себе Іллю вона тепер не стане. Ані магічними, ані жіночими чарами. Тут Меланія має рацію. Яка їй користь із цього штучного кохання? Краще набратися терпіння і дочекатися істинного. А вона його дочекається. Якесь сьоме чуття підказувало Божені, що неодмінно дочекається.